Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про формування екологічних умінь молодших школярів в умовах варіативності організаційних форм навчання. Природознавство у початкових класах є інтегрованим пропедевтичним курсом, головною метою якого є формування в учнів уявлень про цілісність та розкриття взаємозв'язків у природі. Основним завданням курсу є розвиток у школярів пізнавального інтересу до вивчення предметів природничого циклу, формування ключових та предметних природознавчих компетентностей, соціальних, полікультурних, інформаційних, комунікативних, розвиток загальнонавчальних та спеціальних умінь, способів діяльності вивчення живої і неживої природи, формування екологічних умінь молодших школярів. Відповідно державному стандарту початкової загальної освіти, мета навчання природознавства полягає у формуванні природознавчої компетентності учнів через засвоєння системи інтегрованих знань про природу і людину, основ екологічних знань, удосконалення способів навчально-пізнавальної діяльності, розвиток ціннісних орієнтацій у ставленні до природи. Досягнення цієї мети забезпечується шляхом реалізації нового змісту навчання та організації навчально-виховного процесу на засадах компетентнісного, діяльнісного підходів та особистісно орієнтованого навчання. У 2015-16 навчальному році вивчення природознавства у 4 класі здійснюватиметься за зміненою навчальною програмою з природознавства для четвертих класів загальноосвітніх навчальних закладів. У навчальній програмі з природознавства чітко визначена основна мета навчального предмета – формування природознавчої компетентності, уміння учня застосовувати в дієво-практичній формі знання про природу, здатність учня розв'язувати доступні соціально і особистісно значущі практичні та пізнавальні проблемні задачі, пов'язані з реальними об'єктами природи у сфері відносин людина-природа. Навчальне навантаження з природознавства у 4 класі здійснюється 2 години на тиждень. Резерв навчального часу може бути використаний учителем на власний розсуд для організації різноманітних форм навчального процесу, екскурсій, проектної та дослідницької діяльності учнів, роботи з додатковими джерелами інформації. Тема уроку «Взаємозв'язки в природі» відображає концептуальну ідею змісту навчання природознавства у 4 класі, яка полягає у розкритті поняття різноманітності природи, забезпечує розкриття взаємозв'язків у природі, екологічних впливів людини на природу, передбачає розуміння дитиною відповідальності за свої вчинки та формування екологічних умінь молодших школярів.
Питання, що включені до розділу «Всесвіт і сонячна система», спрямовані на формування уявлень і понять про предмети і явища природи, взаємозв'язки і залежності між ними, наприклад, Всесвіт, планета, зоря, комета, астероїд, метеорит, глобус як модель Землі. Формування уявлень про спеціальні методи дослідження природи, а саме спостереження за планетами космосу, штучні супутники Землі, телескопи. Особливість полягає в тому, що вперше в своїй шкільній практиці учень початкових класів має опанувати астрономічний матеріал. Цілі вивчення астрономічних питань – розширення знань учнів про Всесвіт, їх систематизація та пропедевтика, а також формування загальнокультурної компетентності учня через засвоєння астрономічних знань. Водночас зміст астрономічного матеріалу спрямований на формування природознавчої компетентності як основної мети навчального предмета природознавства у 4 класі. У темі «Добовий і річний рух Землі» важливо пояснити учням, що у різний час доби на планету потрапляє різна кількість сонячного тепла і світла. Добове обертання Землі має суттєвий вплив на природні процеси, що відбуваються на планеті, добові температури, вологість повітря та зміну напрямків вітру. Зміна дня і ночі впливає також на всі живі організми, зумовлюючи ритмічність життєвих процесів. Зміст розділу «План і карта» спрямована на формування власне предметних умінь, тобто умінь застосовувати природознавчі знання, наприклад, визначати сторони горизонту за місцевими ознаками. Зміст розділу «План і карта» спрямований на формування власне предметних умінь, тобто умінь застосування природознавчих знань, наприклад, визначати сторони горизонту за місцевими ознаками, сонцем і компасом. Формування уявлення про план місцевості і фізичну карту. Виконуючи практичні завдання, учень визначає сторони горизонту за допомогою компасу, читає умовні знаки на плані і карті, застосовує знання про план місцевості, карту для розв'язання навчальних і життєвих ситуацій. Уміння працювати з картою не менш важливе, ніж уміння читати і писати. Вивчення фізичної карти світу дає уявлення про особливості земної поверхні нашої планети. Карта розкриває можливості учнів початкових класів добувати нову інформацію дотепер усталеним способом. Мова знаків дає уявлення про зображену на карті місцевість. Щоб отримати інформацію з карти, варто розкрити поняття умовні знаки.
У процесі застосування умовних знаків учень розуміє, що за кожним знаком, лінією, колірним відтінком стоять справжні об'єкти та явища. Застосування різних практичних завдань, спрямованих на читання карти, дасть можливість використовувати різні види плану і карти. Для роботи в парах пропонуємо інструкції для виконання. Розділ «Природа материків і океанів» дає можливість поглибити і конкретизувати знання про форми Землі, ознайомити учнів з планетарним рівнем розвитку природи та пізнати територіальну неоднорідність материків та океанів, великих природних об'єктів. Основну увагу варто зосередити при вивченні материків та океанів як цілісних природних утворень. Пізнаючи природу материків, учні усвідомлюють окремі закономірності про теплові пояси, природні зони світу. Навчити учнів користуватися фізичною картою півкуль, фізичною картою світу та контурною картою. Головною метою розділу «Наша батьківщина Україна» є формування елементарних уявлень і понять про Україну, батьківщину, державу, водойми України, українські Карпати та Кримські гори, значення їх для природи і людини. Крім того, цей розділ передбачає формування в учнів уявлення про карту України, читання умовних позначок на карті глобусі. Кожна із тем включає перелік назв рослин і тварин України, їх істотні ознаки, розкриває зв'язки між об'єктами неживої і живої природи. Уміння учнів порівнювати, групувати, класифікувати, характеризувати об'єкти природи в логічній послідовності дасть можливість самостійно розв'язувати природознавчі задачі, осмислювати власну участь у життєвих процесах людини і природи. Під час вивчення теми «Тіла та речовини» учні визначають властивості деяких простих і складних речовин, з якими найчастіше зустрічаються в природі та побуті. Пояснюють їх взаємозв'язки. Особливу увагу слід приділити активізації знань, здобутих в курсі природознавства. У процесі вивчення матеріалу про тіла та речовини, їх властивості важливо унаочнити дослідом або спостерігати явища безпосередньо у природі. Планування змісту навчальних проєктів та процесу досягнення результатів здійснюється за такими етапами. Перший етап – організація навчального проєкту, а саме визначення мети та завдань.
Другий етап – планування, визначення шляхів, розв'язання проблеми, формуються творчі групи, визначається продукт діяльності і форма його презентації. Третій етап – реалізація навчального проекту. Узагальнюються одержані на попередніх уроках матеріали, виконується робота згідно складеного плану, оформлюється результат. Четвертий етап – підсумок навчального проекту, презентація результатів роботи, рефлексія. Варіативність організаційних форм уроків природознавства впливає на пізнавальний інтерес учнів початкових класів, зокрема уроки екскурсії. Підготовчим етапом проведення уроку екскурсії є фенологічні спостереження, один із ефективних методів навчання природознавства. Цей метод забезпечує повноту, послідовність, поступовність, розширення та поглиблення знань учнів. Нагадаємо, що спостереження – це безпосереднє цілеспрямоване сприйняття навколишньої природи. Перевагу уроку екскурсії над іншими в тому, що він проводиться серед природи. Учні мають можливість задіяти різні органи чуття для пізнання природних об'єктів. На уроках-екскурсіях учні мають унікальні можливості досліджувати рослини і тварини. Це сприяє утворенню наукових уявлень про взаємозв'язки в природі. Екскурсії сприяють розвитку спостережливості, виникненню інтересу до природи, тобто розвитку їх пізнавальних здібностей. У процесі екскурсії засвоєння навчального матеріалу з природознавства стає доступним і зрозумілим, оскільки ці процеси відбуваються безпосередньо в оточенні природи. Під час навчання важливо дбати про розвиток учнів уваги, пам'яті, емоцій, вольових якостей. Уміння учнів порівнювати, групувати, класифікувати, характеризувати об'єкти природи в логічній послідовності дасть можливість досліджувати об'єкти природи, розв'язувати природознавчі задачі, осмислювати власну участь у життєвих процесах людини і природи під час уроків досліджень. Необхідність формування різноманітних якостей особистості потребує перегляду принципів побудови системи навчання і виховання, вдосконалення відповідних методів. Останні мають бути різноманітними та мобільними, серед них, в першу чергу, ігрових. Ігрова діяльність може бути цілеспрямовано використана у навчально-виховному процесі у вигляді природознавчих дидактичних ігор.